Ми їдемо збирати чорні ягоди, сині ягоди на Климово, на Лису гору. Збираю від дитинства. Нас усі збирають від дитинства, від десяти років, може й скоріше. О, тут я паркую свій скутер. Тут моя паличка-виручалочка. У п'ятій годині ми йдемо, пів шостій вже починаємо збирати. То вже восьма, дев'ята, десята дома. Це для всіх сіл. І Манява, і Маластирчани, Солотвина, Бабче. Хтось і не лінує. Змії лазять, вони можуть ці скрутити, можуть за палицю вкусити. А я паличку собі поштуркаю і відтак спокійно. Тебе теж не вкусить задурно, якщо вона сі напудила, і я сі напудила. Її не рушити, а як не хотічи, рушиш, і вона сі обороняє. О, дивіться, оде є. Вже починаються. Бачите, зараз я вам покажу, як збирати. Господи Боже, допоможи. Матінко Божа, всім людочкам та й мені. Бачите, які гарні. Ану, спробуйте хтось. Треба їсти кулаком, аби смак відчути. Одна не смакує. М-м-м. Смакота. Так Бог сотворив. Ви розумієте, що ми його ні сапаємо, ні підгортаємо, ні садимо. Лиш не лінуватись і піти збирати. Коло ягідочок. Яка краса. Ліс. У нас, певно, за чотири роки, ну п'ять щітки пішли, а то все постійно руками. Ну, вона так не мнеться, вона так рукою ти відчуваєш, а щіткою треба дуже уважно. Відсіки файні ягоди вже сюди є. Бачите? Але йдемо когось ще здибати. А, то ви пішли туди наліво. А, ми пішли сюди трошки вище.
Є. Є файні ягоди? А ну я крикну, чи... Давай. Любко! Там, не тій стороні. Добре, ми підемо туди вам. А ще є люди коло вас? Полегоньки підемо в ту сторону, бо ми пішли. Вони кажуть, що там знайшли ягоди файні. На, Любко, подарок. О.
Красиво. Ой, який гарний.
Вона в школу ходила, шостий, сьомий клас, по ведрові ягід збирала. І то по два-три рази на день бігла. Приходить, прийде, назбирає, щось перекуси, знову в ліс. Я не завидую тим людям, що сидять в хаті вдома. Ліс то є природа, віддихнув, набрався сили на цілий день.
Назбирати легко, але знести мені тяжко. <laughs> Бо я назбирую так багато, ну а знести з цими горами, як підеш туди на саму гору, то береш, робиш сакви такі і так зносиш. Буває таке, що так прийдеш і думаєш, що все, вже не будеш йти, але чогось, не знаю, чогось так кортить, то руками йде скоро. Мама з собою брала, хто то де мама брала? Ми самі діти йшли. То тепер дітей стережуть. Так, такі руки ще навіть бувають і більше. І сорочка, і, і лице, і все таке може бути, тих, що збирають.
Прибули. Пів літра шістдесят.
Літра сто двадцять.
Літра сто двадцять.
Літру?
Не будете мати без здачі.
Я дам, я дам здачу.
Маєте здачу? О, ну то давай.
А може маєте двадцять?
Добре. Я ще маю Мар'янівна мені дві літри заказала лише. Все, їжте на здоров'я.